Нам знадобиться молочко, 2 яєчка, масло, дріжджі, сіль, цукор і борошно. Найперше нам 250 мл молока підігріваємо. Маленьку тарілочку вливаємо трішечки молока, десь там 3 столових ложки. Беремо дріжджі. Якщо свіжі дріжджі, то 30 грам, якщо сухі, то десь в районі 10 грам. І чайну ложечку цукру. Гарненько все переминаємо, для того, щоб дріжджі розтворились. Все, дріжджі розчинилися, відставляємо в сторонку. Але я для швидшого процесу поставлю в духовку при 30 градусах. Все, далі беремо більшу миску, вбиваємо 2 яєчка. Добавляємо пів чайної ложки солі і взбиваємо. Добавляємо 3 столових ложки цукру. І гарненько взбиваємо. Вливаємо залишки нашого теплого молочка. Тепер нам потрібно додати розтоплене масло, десь 50-70 грам, бо я ріжу на... Вливаємо наше розтоплене маселко. Беремо наші дріжджі. У мене вже тут така гарна шапочка. Перемішуємо. І залишилось додати борошно. Борошна приблизно десь пів кілограма, але ми будемо вводити поступово, бо в кожного різне борошно і потрібно буде дивитися на консистенцію тіста. Тут в мене 300 грам борошна.
Поки ввела 300 грам борошна, добавлю ще 2 столових ложки олії. Трішки це тісто. Я ввела десь до цього разом приблизно 450 грам. Дивіться по своїй консистенції. Тісто має вийти, щоб трішки липло до рук. Тобто ось так. Ще трішки змащу. І коли я вже зараз змастила, тісто майже не липне, але воно дуже пухке. Бачите, воно все рівно трішки прилипає. Залишаю тісто на півгодинки. Я знову поставлю духову піч на півгодинки при 30 градусах. Все, наше тісто гарненько піднялося. Змащую руки олійкою і буду формувати кульки. Ось так. Все, відкладаємо. Можна більшечки, в залежності, якого розміру хочете булочки. І такі кульки ми залишаємо на хвилин 5. Все, кульки наші трішки відпочили. Поверхню змащуємо трішки олійкою і приступаємо до формування булочок. Змащуємо гарненько розтопленим маслом. І посипаємо цукром. У мене тут цукор звичайний, ванільний цукор і трішки додала кориці. Закручуємо.
Складаємо навпіл. І ось так розгортаємо, викладаємо. І так робимо всі булочки. Потім залишаємо їх на хвилин 10-15 на розстойку. В цей час включаємо духовку 180 градусів, верх-низ конвекція. Після того, як пройде 10-15 хвилин, змащуємо жовточком і все в духовку до золотистої скоринки. Наші булочки готові. І хочу показати, яке тісто у нас вийшло. М'ягесенькі, такі, як раніше були в школі, в столові. А які ароматні.